Заліз у яму подивитися, що нас очікує далі. Тут внутрішня арка, видно, ще вище пішла. Низу взагалі немає. Ця внутрішня частина отак відстає. Ця вся частина піддомкратника така гарна, кріплення таке гарне. Лонжерончик гарний. Оцю железяку треба буде отут її ремонтувати, тому все заразом. Ну і пороги сипляться, висипаються. Ух, да. І хтось уже тут його ремонтував частково в накладочку. Ну там усе як завжди. Підписуйтесь на відео, далі буде ремонт цієї сторони. А тут, бачите, ще треба доварити оце тільки. В принципі, дрібнички. Ну і нове шик і блиск.